Уже з жовтня українці почнуть отримувати менше зарплату через підвищення податків. Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всі ви вже чули про новий закон, який прийняла Верховна Рада, наші можновладці, згідно якого буде підвищено в першу чергу військовий збір для фізичних осіб із 1,5 до 5%. Ну і там ще дуже багато різних податків, навіть є деякі такі податки, яких раніше взагалі не було. Я писав про всі ці податки на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І ось народний депутат Ярослав Железняк пояснив, чому уже в жовтні українці отримують менше зарплату. Справа в тому, що закон буде підписано, ну, вступить в дію приблизно з 14-15 жовтня. Але Мінфін пропонує, навіть не те, що пропонує, а дуже переконливо рекомендує, щоб цей закон вступив в дію заднім числом. Розумієте, заднім числом вони хочуть, щоб закон вступив в дію, а саме з 1 жовтня. І виходить, що люди, які в перших числах жовтня отримують свій аванс, з цього авансу списується військовий збір 1,5%. А вже коли в кінці місяця люди отримують зарплату, от з зарплати вже буде списуватися повноцінних 5%. І тут Мінфін каже: ну слухайте, а з авансу то списались не 5%, а всього лише 1,5%. А як же ж нам все це компенсувати? А дуже просто. Оці 3,5% від авансу, вони також ляжуть на зарплату. І в кінці місяця в загальному із вашої зарплати вже буде вираховано 5% військового збору. Ну і в подальшому воно все так і буде працювати. Вже буде не 1,5%, а 5% військового збору. А все це відбувається чому? А тому, що українська влада, українські депутати продовжують дерибанити і розкрадати бюджетні гроші, а війну, знову ж таки, оплачують українці. Мало того, що українці постійно донатять на різні збори військовим, так їм ще піднімають податки. Як там пише Конституція, джерелом влади в Україні є народ? Веселий жарт. Ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.